Всім доброго ранку. Вітаємо всіх на вас на нашому каналі. Ми вже на роботі, вже приступили до роботи. Ксюха робить каву. Поставили водичку на макарони. Вот. Лариса чистить бурячок, зараз буде чистити. Ксюшка робить кавку.
Доброго ранку. Всім гарного дня, хорошого настрою. Дякуємо вам за ваші коментарі, дякуємо за донати. Будьте з нами, ми вас любимо.
Ксюха тільки здоровається, а прощаємося ми, Лариска, з тобою. <laughs> Да, Ксюшка?
Нічого страшного.
Да. Ну нічого, сьогодні я буду до кінця.
То може ми раніше підемо. Вона хай буде до кінця. Добрий ранок, Україна! Добрий ранок всі українці, які є на цій земній кулі. Ми на роботі вже прийшли, зараз поп'ємо кавку. Давайте пийте і ви, роздупляйтесь. З початком вас робочого дня. Так що будьте з нами. Дякуємо вам за все, що ви для нас робите. Ви наші, а ми ваші.
Що люди будуть каву пити на вечір?
Да. Е,
Вони ж вечором дивляться.
не важно.
Ні, а може хто і зранку дивиться?
Ну, в Америці і зранку дивляться.
Да?
Америка ж зараз.
Тамара, пийте каву. <laughs> Все, залишайтесь з нами, ми на місці протягом цілого дня з вами. Так, друзі, дивіться, Лариса вже зробила салатик, сьогодні буде пенсіонерам. Привезли нам бурячок, але він такий вже старенький-старенький. Але зробили їм салатику, сьогодні буде макарони по-флотськи їм і салатик такий з бурячка. Вже заділала Лариска салат. Поки ми з Ксюхою каву пили, вона вже все зробила. Молодець. Лариса, молодець!
Молодець.
Хто?
Лариса молодець.
Ти! Лариса молодець.
А, это ж хорошо.
І ми молодець, Ксюха. Друзі, що я вам хочу показати і сказати. Тільки що ми з Ксюшкою пішли в магазин, взяли з собою тисячу гривень. Ті, що ми торгуємо, відкладаємо там чи не відкладаємо. Ось ми купили нам, ну, на піцу, щоб торгувати. Сиру купили, дві палички колбаси, майонезу, хлібчика. Хлопцям ми, нашим спонсорам, робимо пиріжечки з згущенкою. І от хлібчик. Оце все ми купили, оце все коштує без сімдесят гривень, тисяча гривень. Тому що на м'ясному ми заплатили ось таку суму. Так, де там вона та сума? Камера сфокусує.
вісімсот шістдесят шість гривень. Плюс докупили в хлібному відділі дві булки хліба. І це нам вийшло, за все ми заплатили дев'ятсот тридцять гривень. Оце все коштує дев'ятсот тридцять гривень. Сьогодні наша підписниця одна прийшла, е, прийшла і каже, що ми тут заробляємо шалені гроші, друзі. Е, ну, ви розумієте, якщо, е, якщо тако взяти, то, е, ну, що ми тут за, ну, коротше, там понаговарювали нам всякої всячини. Ну, і квіти мої тут приписали вже, що ми тут, а, що я така багата, що я квіти купляю. Друзі, дивіться, якщо мені там все одно, хай що хочуть, то говорять, я на це навіть не звертаю ніякої взагалі уваги, того що, знаєте, ні перед ким я там не оправдуюся. Да, я купляю квіти, то, що працюю я, маю зарплату, працює мій чоловік, має зарплату, то чого мені не купити квіти, яких, які я люблю? Це раз. По-друге, те, що ми торгуємо, ми за ці гроші і купляємо. Те, що ми торгуємо, от ми позавчора ми стратили тисячу гривень, пішли, то серветки купили, то моючого купили, туалетного папіру купили, кави собі купили.
Треба лоточки заказати, мішочки треба заказати.
Ну, лоточки треба заказати, мішочки для сміття. Ми це все купляємо за ті гроші, які ми заробляємо. Ми кожен день робимо продукцію, і ми те все купляємо не за донати. У нас є окрема каса, з якої ми беремо свої гроші, які ми заробляємо оціми ручками. Ксюшка ходить, торгує, торгує. І це рахуються наші гроші, які ми заробляємо. І за ті гроші ми купуємо колбасу, згущенку, сир. Ну, це ніякого відношення немає до тієї каси, там, де пенсіонери. Пенсіонери взагалі окрема каса. Е, друзі, які нас дивляться з нашого селища, зрозумійте, зрозумійте одне. Ми мусимо кормити цих пенсіонерів. Ми мусимо співпрацювати з нашими, з нашою владою, того що наша влада нам оплачує всі рахунки за це приміщення, яке не маленьке. Зимою опалення, світло, вода. Ви е, просто повинні розуміти, що е, ми з ними співпрацюємо і будемо співпрацювати. І дякувати Богові, що він у нас є, той Борис Сергійович.
Що ми можемо собі, е, як би вам сказати, зекономити з наших же ж грошей за це опалення, за це світло і за тою воду. Вони нам оплачують ці рахунки. Ми кормимо пенсіонерів. З їхнього же ж фонду вони виділяють нам кошти, де ми беремо продукти і готуємо з цих продуктів пенсіонерам. Ніякого відношення до, до донатів це немає. Взагалі, на карточці доната в нас нуль нуль нуль. Е, ну, просто, розумієте, люди приходять, розказують, там, от, що, щось, щось таке говорять, ми просто в шоці тут сидимо.
Я тільки, ти знаєш, Інна, я удивляюся одному, чого коли почалась війна, чого от та, що там сидить і трендить на нас, чого вона не прийшла на наше місце, не сіла і не заробляє оті гроші, що ми так заробляємо.
По дев'ять тисяч!
Чуєте?
По дев'ять тисяч ми маємо!
Чого ви не прийшли сюди? Чого ви тут не сидите? Сижу я з больними ногами, та сидить своїм хребтом, і Ксюха так само, яка потом обливається. Совісті нема ні грама, ні грама. Які ви безсовісні. Те, що ви сидите там і трендите, лучше би сіли дома, наліпили вареників і принесли хлопцям, і ми б відправили на Слов'янськ. Слухайте, вже нема ні терпіння, нічого. Просто, просто ви нас гадите, ганите, обливаєте всяким брудом. Нема терпіння. Що ви хочете від нас, чесно говоря? Ви, чого ви приколупалися до тої волонтерської кухні?
І взагалі, а чого лізти в мій кошельок? Да.
Да, нам зараз платять. Платять, я вам скажу, не дев'ять тисяч, не дев'ять, а шість.
А ви би сиділи безплатно тут?
І платять тільки рік, і то той рік розбивають по місяцям. От місяць заплатили, зараз два не будуть платити. Ви того нічого не знаєте, чого ви нас серите, а? І чого ви лізете в мій кошельок, в Інин кошельок, Ксюхін кошельок? Що ж вам так не йметься, чого ж вам так не спиться, бідним? Прийдіть сюди, сядьте, посидіть, бляха, з больними ногами.
Чуєш?
Чого ж ти одна ходиш там, сереш по посілку? Прийди, посиди. Мені так приємно ходити кожний ранок, іти накульгуючи і ледь додому йти з тої роботи. Ужас, просто ужас. Ви знаєте, деякий раз я все время кажу і буду казати, ми нічим не кращі за тих орків, нічим. Тому що ходити обливати брудом кожний може. Чого ви сюди не прийдете, не сядете на наше місце? Бо ми пообвішувалися доларами, гривнями і всім на світі.
Дійсно неблагодарна робота того волонтера. Неблагодарна.
Лариса, заспокойся. Друзі, я вам хочу сказати до тих е, язикатих фесьок селища нашого. Я квіти купляла, блядь, і буду їх купляти. Понимаєте? Як би вам це не нравилося, я їх купляла і буду купляти, бо я їх люблю. До вас всіх особисто, кому там не, не подобається. Моя хата, мої квіти, що ж вам там всім? Завідуйте молча, друзі, працюйте! Працюйте, блядь, так як я працюю все життя своїм чоловіком, бо мене вже задовбало.
Не матюкайся.
І будете мати те, що маю я.
Працюйте для фронту, для перемоги.
Працюйте! Працюйте! І вам Бог воздасть все сторицею.
Покажіть.
Розумієте?
Покажіть, на що ви здатні.
Все воздасть вам Бог сторицею. Тому що коли ти робиш добро, ти маєш в три рази більше. У нас такі є, Боже, такі, знаєте, закони. Коли ти робиш добро, воно тобі повертається сторицею. Зробіть ви хоч раз добро, і воно вам повернеться сторицею. І будете квітами засипані. Вот. Понимаєте? Так що завідуйте молча, дорогі наші мешканці селища Благодатного. Так, друзі, поговорили. Вибачайте за мій французький, бо просто ми з Ларисою такі злі, що вам не передати. Але в нас є хороша новина. Тільки що до нас позвонила наша одна знайома, нашого військового сестра. Вона теж волонтерша, і сьогодні військовий хоче відправити новою почтою хлопцям е, своїм побратимам передачку. До нас позвонила, ну у нас там ще є, звісно, там якесь салко, щось там ми нашкребемо. Ми сказали їй, що нехай військовий приїжджає, ми його загрузимо, чим можемо, тим загрузимо, нехай хлопцям відправляє, тому що, каже, хлопці приходять з позиції, дуже-дуже е, хочуть їсти. Так що ми зараз е, все це приготуємо йому. Ну, не зараз, коли він приїде. От, хай собі е, військовий бере ту передачку, відправляє, бо сам він буде їхати поїздом вівторок, а сьогодні він хоче відправити ту передачку. Так що, друзі, продовжуємо далі працювати для наших хлопців, тримаємося і беремо себе в руки, і все буде добре. Лариса моя розстроєна така, що ви просто не передати. Вона сидить тут, її аж тіліпає просто. Бо то просто що обідно, чесно, друзі. Це такі люди говорять, які взагалі, взагалі за цілу війну, скільки ми тут працюємо, навіть п'ятдесят гривень нам не задонатили. Ми знаємо, хто це говорить. Але ми не будемо на них звертати ніякої уваги, тому що ми розумніші за них тридцять п'ять разів. Ми продовжуємо далі працювати, що би нам це не стоїло. Я буду продовжувати купляти квіти всім врагам на зло. І будемо відправляти передачку сьогодні нашому військовому. Так що, друзі, працюємо далі. Так, друзі, до нас приїхав військовий з дружиною. Зараз ми його будемо загружати, зараз все вам покажемо, будете бачити. Все, що у нас є, ми йому зараз запакуємо.
От, і будете зараз все бачити. Все буду зараз доставати. Що у нас тут залишилося?
І дайте мені свої реквізити, щоб я вам скидала цього гроші.
Е...
Бо, бо колись мені Інна мала скинути, і так в неї телефон десь я не знаю.
Добре, добре. Зараз все дамо, почекайте.
Ну.
Зараз ми вам спакуємо все.
Я розумію, що це все гроші і це його. Я по можливості то буду скидати.
Як вас звати?
Мене Оксана.
Оксаночка, дивіться, що в нас є. Ну, даємо все, що у нас є.
Угу.
Дивіться, оце варенички, це млинці з м'яском, це салко з чесничком.
Угу. Ну, вони типа дронами передають там е, хлопцям село, да.
Воно все заморожене.
Ага.
Новою поштою воно нормально все дойде.
Угу. Добре, а там потім.
Зараз ми вам печиво, що домашнє в нас є, спакуємо вам.
Ага, хорошо.
Вот. Так, і е, дамо вам добрий день.
Доброго дня.
Це Діма самі.
І дамо, е, і дамо вам ще мівіни сухої, так?
Да. Угу.
Так.
Діма, дивіться, це салко з чесничком, це варенички, е, це млинці з м'яском.
Чудово.
Воно все заморожене, ви ж будете новою поштою
Да.
Так, так, так.
відправляти, так?
Да.
Думаю, що сьогодні.
Да. Е, дамо вам ще два ящичка цього мівінки, сухої такої.
Чудово. Потрібно буде якийсь фотозвіт чи ні?
Ну, якщо можете, то можете вислати нам. Ну, ми будемо дуже вам вдячні.
Хорошо.
Так, і ще ми...
Та ми вам вдячні.
А, там, е, ні?
Що, голубці?
Да.
Да, давай. Так, і зараз ми вам те все запакуємо в коробочку. Ага, ще в нас є консерви.
А які?
Е, ну, такі нам, нам з Германії прислали, е, рибні.
Ну, ну,
Ну, да, да.
Може бути, Дім?
да.
Консерви в нас є і є чай. Дуже добрий, теж з Німеччини.
О.
Так, чудово.
Германський теж, добрий.
Ну, Дімочка, чим, чим можемо, дитина, ми вам поможемо. Так?
Дякую велике.
Та нема за що, ми вам дякуємо. Так.
Так, все, зараз вам все спакуємо. Діма, дивіться, в нас така є коробка, типу вона, е, ну, якби з пінопласта, е, з пінопласта, е, і воно буде тримати холод, тому що ми на Слов'янськ відправляли передачку в такій коробці.
Ой, я, я хотіла таку купити. Я десь. Ага. Ага.
Якщо хочете, ми вам можемо дати таку коробку.
Да?
А ви будете, ви будете з дому відправляти ж, так?
То, то дайте, а потім, да. Да, да, да.
Да, да, з Нововолинська на Святогірськ.
Добре.
Це за Слов'янськом.
Добре.
Воно Лимана.
Оксаночка, то ми вам даємо таку коробочку.
Ага, добре. Ой, дякую.
Ми вам те все спакуємо.
Бо, бо я вже хотіла їхати, я тобі про таку казала. двадцять сім гривень, тільки вона менша, звісно. Да.
Вона закривається кришечкою.
Угу. Потім, типа, якщо передасиш.
Оксана, але ви мусите те все... Ой, тихо, то вона щось тут полопне. І ми його ще скочуємо тако зверху, і воно вам все доїде суперово.
Ага. А, супер.
Дякую велике.
Боже, та не дякуйте, Господи, Діма. Ми ж тут, знаєте,
Та ви не уявляєте, це, мабуть, що зиму ми і перезимували от з цією допомогою вашою, бо це взагалі капець.
ви звертайтеся, коли вам треба, ви звертайтеся. Ми, ми, знаєте, ми раді всім допомогти. Тільки що, знаєте, в нас ж тут теж такі проблеми.
Ні, ні, це ми розуміємо.
А, тут ще ці млинці, не млинці, а ці картоплянички.
Угу.
Воно все заморожене. Оксана, дивіться, якщо ви коли ви будете відправляти ту передачку?
Думаю, що сьогодні.
Сьогодні, напевно, відправлю, так, да.
Так, сьогодні.
Сьогодні, так? Да? Ага. Якось там собі вже повкладаєте добренько його, добре?
Бо там ще я вдома теж наготовила, то вже цей передам теж.
Може вам ще одну таку коробку дати?
Що? Та ні, я думаю, я може менше закуплю, бо вони там, да, бо вони на новій пошті там возмущаються трошки. Я кажу, ну а як ви хочете? Це ж треба, кажу, ту роботу.
Боже, їм ще, слухайте, возмущатися.
Да.
Хай би там поїхали, хлопців замінили, знаєте?
Mm.
А возмущатися можуть всі.
Ага.
Звичайно.
Так, Оксана, дивіться, оце все ми вам даємо.
Ага.
Боже, чим можемо, тим допомагаємо.
Добре.
Бо більше в нас нічого нема, слухайте.
Дякую велике. Дякую велике.
Так, кришечка вот.
Ага.
Кришечка вот.
Так, і дайте мені свої реквізити, щоб я
А вон там он є.
Оксана, там у нас написана карточка. Дімочка, дивіться, це от е, домашнє печиво, свіженьке, спечене.
Дякую велике.
Тут, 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 над столом.
І мівінка. Все, все, що, чим ми можемо вам допомогти. О, отака від нас може бути передачка.
Велике дякую.
А ви там, Оксана, ви собі там вдома вже запакуєте все.
Хорошо, добренько.
Так?
Все, дякую вам дуже-дуже велике.
Боже, та не дякуйте, раді Бога.
Хай хлопці смакують.
Хай хлопці смакує і хай їм буде добре все.
О, да. А він домашнього польського.
Дивіться, в нас ще є макарони, ми могли б ще вам макаронів дати для
Добре.
Добре, вдома.
Немає де варити.
Ні, він там зараз нема.
Ні, просто на виробництві немає, а там немає як.
Оксана, Діма, Діма, я вас прошу, якщо вам треба якась допомога, Оксана, ви знаєте мій номер, візьміть свій мій номер і дзвоніть, будь ласка, до нас напряму. І ми чим зможемо, вам допоможемо. Ну, не дякую, Діма. Хай вас Бог всіх оберігає, хай вам все буде добре, хлопці. Бо страшно, все.
Дякую. Все, гарного дня.
Щасливенько вам. До побачення.
Це, друзі, дивіться, вже ми його запакували, відправили, да? Але це не дружина, це мама. Така просто молоденька, худенька. Ми думали, що це дружина, а це мама Діми. Вот. І як ви вже чули, як вони сказали, каже, як Діма цей сказав, каже, ви не представляєте і не уявляєте, як ми, каже, виживали на ваших передачках. Оказується, наші передачі до них доходили, так як ми вже з Ксюшкою вийшли там на крильцо, їх, його проводили.
Два чебурека.
Вот. І вони сказали, якби, цей Діма сказав, якби ви бачили, каже, як, якби ви знали, як, каже, ваші передачки нам допомогли вижити. Так що отак, друзі, е, і наші е, шанов, вельми шановні е, посілкові наші Благодатного, щоб ви понімали, що хлопці виживали, виживали і дякують, не надякуються за ті передачки. Отак. Ми, звісно, звісно, дали Оксані номер телефону наш напряму, щоб вона дзвонила. І коли, якщо щось треба буде, то зверталася. Ось такі, ось такі справи в нас, друзі. Так що Дімочка був дуже-дуже задоволений. Дякував, п'ятнадцять, п'ятдесят п'ять разів дякував. Я ту дитину обняла, знаєте, і в мене аж тут всередині все защемило, як та дитина дякувала і яка,
Добрий день.
Привіт, Макс.
Ой, не кажіть, що не готово.
яка вона була рада тій передачці.
Стоїть, я їм сказала.
Бубочка.
Да.
Що? Ти вже спокоїлась?
Да. Та мені посрать. Я сказала тим за чебуреки, за піцу, але щось. Хай хочуть.
Да. Не переживай, все буде Україна.
Там?
Чуєш, а це, оказується, не мама військового, не жінка, а мама.
Да, мама.
Вона така просто худесенька.
Худесенька, молодесенька.
Боже, Лариса, ти просто жарила чебуреки. Як та дитина дякувала, би ти тільки чула. Вона каже, дякую вам, дівчата, дякую. Дякую і дякую і дякую. Слухай. Ну от як тій дитині було відмовити і не дати ту передачу?
Е, оце Інна показатель. Оце, як ти кажеш, дійсно, от як ти тій дитині ти не дасиш і як ти йому не зробиш.
Я його обняла.
Як ти їм не зробиш?
Ти розумієш, у мене все всередині все защемило. Просто думаю, боже, бідна дитина. Хлопець молодий, слухай, та йому ще, певно, тільки яких років двадцять сім, може, може, може і нема.
Хай би кожен, хто отам он сидить по лавкам, прийшло сюди і подивилося на ту дитину, яка бере передачу, яка дякує, да.
І та мама зразу взяла номер карточки, каже, я вам задоначу. Ой, Господи Боже мій. Отак то.
Добрий день, Марія.
Так, друзі. Лариса наша миє посуд. Вже ми всіх покормили, накормили. От, миє посуду, а я зараз піду, буду столи попротираю і буду замітати, квіти попідливати треба. Прибираємо все і
Готуємося до вихідного.
да, готуємося до вихідного дня. Підливаємо квіточки.
Лариса, ти на низу всі попідливала квіти?
Вчора чи позавчора кругом, тільки верх остався, Інеска. Але ту кислицю маєш ще полити, бо вона багато води випиває.
Друзі, покажу вам нашу орхідею. Це я з дому принесла. Я орхідеї не дуже люблю. Дивіться, яка гарненька. Бачите, як квітне гарно. Це я колись з Польщі попривозила. Дорогі наші друзі, ми вже все поробили. Як бачите, вс- е, попрали все, всі полотенечка в нас вже сохнуть, помили підлогу, поприбирали. І нарешті йдемо на вихідні. Понеділок нам на біржу позвонили. Так що отак, друзі, хочемо вам побажати на вихідні миру, спокою, щоб у вас все-все було добре. От, відпочивайте від нас. І ми підемо, і ми будемо, підемо відпочивати трошки. А з понеділка вже почнемо щось будемо робити. Може, котлетики будемо жарити. Ну, побачимо. Буде день, буде робота.
Да, даст Бог день, даст Бог пищу.
Так.
Так і буде.
Так що, дівчонки, прощаємося.
Любі наші підписники. Коротше, ми йдемо додому. Настрій у нас зранку був не ахті, але потім наладився. Ми раді, що ми хоч щось змогли дати своєму воїну, який захиснику, який прийшов до нас, звернувся з мамою по допомогу. Чесно, от ми раді, от тим ми живемо. І слава Богу, що є така наша кухня, що є такі ми, такі прекрасні дівчата, які можуть оце все отими руками зробити, запакувати і відправити хлопцям.
Да.
Ми дякуємо за те, що ви з нами, що ви нам допомагаєте. Хто скільки може, ви даєте, ми раді всьому, чесно, тому що ви бачите, що селище ігнор повний. У нас осталося чотири людини в селищі, які нам допомагають. Все, повний ігнор. Так що в нас надія тільки на вас. Ви самі бачите нашу роботу. Бачите, бо я думаю, що ви всі дивитесь і все видно, які ми, що ми. Ми не артистки, ні, ми прості українські жіночки. Так що щастя вам, добра, удачі і будьте з нами. Чесне слово, любіть нас, бо як ви любите, то нам якось легше. Кажеться, що от хоч хтось, хоч хтось, хоч якась підтримочка. Ваші господинки.
До понеділка, любі друзі, любимо вас, цінуємо, дякуємо вам за підтримку. Мирних, спокійних вам вихідних. Будьте з нами, любимо вас. Зустрінемося в понеділок.
Друзі, купуйте квіти, радійте кожному дню. Нехай у вас на душі тільки буде радість, спокій і все. Я, а, і я буду купувати квіти, вам показувати, і щоб ми разом з вами раділи. Так що до понеділка, друзі. Гарного вам мирного суботи і неділі.